Привіт, сьогодні знімаю далі відео про кролів. Це Ряба, Білка, Барсік і Соня. Вчора я цей пробував пускати кроличку до кроля. Зараз хочу ще раз спробувати. Вдруг щось вийде. Зараз беремо кроличку. Пускаємо до барсука. Барбут. Експеримент трошки неудачний. Не знаю, чи то Барсик ще не хоче, чи то Ряба ще цей не в охоті. Ну, відреагувала нормально, я думаю, через де, десь через два-три тижні вона війде в охоту. Та й цей. Та може злучить. Я не знаю. Якщо мене дивиться якийсь опитний кролик, ну, кролівник, то скажіть, будь ласка, що, що може бути не так? Напишіть у коментарях. Просто я кролями перший рік почав займатися. Цю клітку я робив у листопаді. Сам один. Ну, така клітка вийшла. Дах зробив так на перекоси. Не знаю чого. Міг назад туди зробити просто і все.
Ну, експеримент трошки провальний, не знаю. Я хочу один цей провірити. Зараз хочу закинути цей до кролички. Е, ну, хочу кроличку ввести в охоту. Хочу її закинути. Ну, як правильно сказати? Аби не цей. Коротше. Е, е, тут кинути туди гній кроля із мочов трошки. Аби кроличка вийшла в охоту. Це я дивився все в Ютубі. То я хочу такий експеримент зробити. Та й через два дні хочу її кинути до кролика. Зніму це на камеру, але відео випущу через три дні. Зараз я хочу це зробити. Поки що я йду це робити. Прийшли ми до кроликів, зараз хочу попробувати. Ну, це зацікавлений сразу. О, чи то з водою. Угу. О. Ой. Вибач, що заляпав. Так, взяв. Добрий день.